Слово надається головному судді змагань Віталію Плеханову.
Доброго дня всім учасникам. Хочу всім оголосити кількість учасників і кількість команд. На відкритому, на відкритій першості області з рукопашного бою приймають участь сім команд з таких міст: Львів, Стрий, Трускавець, Дрогобич, Стебник. Загальна кількість учасників п'ятдесят дев'ять чоловік. Ну, бажаю вам всім перемог і пам'ятайте, що основне е, прийняти участь у такому заході і е, виступити гідно перед усіма і на, насамперед доказати собі, що ви щось можете і варті, і варті тих тренувань, які ви викладаєтесь, на, на яких ви викладаєтесь е, після урочний час. Дякую всім.
Руки вище, руки, руки на борьбу!
Стоп! Зону з білим.
Ще раз від всіх присутніх спортсменів, від керівництва обласної федерації рукопашного бою бойового самбо, від обласного відділення е, Комітету управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної адміністрації подякувати керівництву адміністрації СПА-готелю «Женева» за цей чудовий зал, який вони нам надали для проведення цього турніру. До речі, цей турнір є відбіром на чемпіонат України. Самі кращі спортсмени будуть представляти нашу область на цих змаганнях. Я надаю слово генеральному директору СПА-готеля «Женева» Андрію Павловичу Юртіву.
Я доброго дня всі, насамперед учасники даного турніру, тренера, судді. Це насправді величезна подія, дійсно. І я, можливо, моя думка хибна, але я свято переконаний, що ви, оці от е, молоді люди, які стоять зараз переді мною, насправді ви є еліта, є здорові духом, здорові тілом, здорові, я не знаю, е, вихованням майбутнє нашої країни, не е, якісь хилі, хворі, а справді ви, коли є сила, Йти далі, коли є сила боротися, коли є діла, сила змагатися. Оце є насправді е, найвище і найдорожче, що може бути в країні, в нації, в народі. Тому е, тільки у вас майбутнє нашої, нашої держави. Я вам щиро дякую, що за, за насамперед за те, що ви є, і дякую вашим наставникам, дякую вашим тренерам, дякую вашим суддям, які судили даний турнір. Щиро вам дякую, що ви всі тут. Я вітаю всіх учасників, насамперед вітаю переможців. І тільки в таких змаганнях, тільки в таких ситуаціях викарбовується справжній характер, справжня сила і справжній дух переможців. Тому вітаю вас всіх, дякую вам всім.
Я, суддівська колегія, підготувала е, результати, я готовий оголосити, і Андрій Павлович нагородить переможців. Третє місце і бронзовими призерами наших загальних змагань стала команда «Хануман», місто Стрий. Тренер пан Андрій, прохання підійти і отримати нагороду. Друге загальнокомандне місце клуб «Патріот», Дмитро Серник, представник команди. І перше загальнокомандне місце збірна команда «Женева Еней», місто Дрогобич. Тренер, прохання підійти. Мушинська Катя, чемпіонка України з кікбоксингу. Аплодисменти їй. А зараз під вас.